Способи нанесення втирки залежать від виду пігменту та бажаного результату. Для дзеркального ефекту потрібно втирати пігмент у теплу глянцеву поверхню, тому рекомендуємо працювати конвеєрним методом по одному нігтю. Наносимо топ No Sticky, полімеризуємо в лампі одну хвилину. Далі набираємо невелику кількість порошку та ретельно втираємо. Зайві частинки змітаємо м'яким пензлем, перекриваємо топом. Для рідкого пігменту алгоритм дій схожий. Наносимо топ No Sticky, полімеризуємо в лампі хвилину. Перед використанням добре струшуємо флакон, щоб пігмент рівномірно перемішався. Наносимо втирку, чекаємо кілька секунд, поки рідина випарується і залишиться лише порошковий шар. Розтираємо пігмент по поверхні, закріплюємо топом. Також пігменти можна втирати у залишковий дисперсійний шар. Наприклад, використовуємо три D Art Gel, наносимо його тонким шаром на всю поверхню нігтя, створюємо текстуру за допомогою дотса. Полімеризуємо одну хвилину. Після цього наносимо втирку, у даному випадку рідку. Даємо кілька секунд для випаровування рідини, втираємо пігмент і завершуємо покриття топом.